Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі МамаНамалюй. Сьогодні у нас з вами піжамне малювання. Я приготувала ось такі кольорові олівці, вони в пастельних відтінках, бачите, вони не дуже яскраві, вони нам підійдуть сьогодні для нашої теми. Бо малювати ми сьогодні будемо з вами котика сплячого, котика капучино. Котик капучино, він буде в нас спати прямо в чашці. Приготуйте аркуш паперу, розташуйте його ось так горизонтально. Ось тут по центру у нас буде наша композиція знаходитись. Можете зробити собі ось таку розмітку. Спочатку ми намалюємо чашку. Це таке майже півколо. Тепер треба зробити таку невеличку лінію, не пряму, а трошечки вона буде така вигнута. Ось тут буде в нас йти ручка. І в цій чашці буде розташований наш кіт капучино. Намалюйте ось таку дугу. А ось тут намалюйте таке майже коло. Це його мордочка буде. Ось тут будуть йти його вушка. Ось тут у нього буде це ж кіт капучино, він трошечки буде ще витікати з нашої чашечки. Такі в нього будуть сплячі очі, це ж піжамне малювання, котик наш спить прямо в чашці. На голові в нього буде ще така вишня і трошечки крему, як без крему, це збиті вершки, певно, будуть. Ось так, в нього будуть рожеві щічки. Зайві лінії ми з вами заберемо.
Так. У чашечки буде ще в неї така тінь іти. На чашці можемо намалювати серця, а тут такий блиск. Ось так. І тепер візьмемо ті олівці, які приготували. Якщо у вас немає пастельних, можете працювати тими, які у вас є. Я хочу вам показати такий більш ніжний малюнок. Беру ці олівці. Ось такими я пропрацюю саме нашого котика. Буду робити переходи кольорові. На вушках буде трошки темніше. Це як пінка така, як у капучино пінка. Трошки відтінку буде на кремі на цьому, на збитих вершках. Тепер я візьму відтінки рожевого. Оцю вишню з одного боку більш темнішою зроблю, а потім буду робити таку розтяжку кольорову.
Можу щічки рожеві зробити. Трошки ось тут знизу додам. Ми якби граємось з кольорами, може вони можуть переходити з одного в інший. І зараз вони будуть переходити на нашу чашку. Чашка у нас буде блідорожева. Її не обов'язково зафарбовувати всю однорідно, вона може бути десь темніша, десь світліша. І ви можете використовувати ще інші відтінки рожевого, які у вас є. Трошки можна ось цим знизу додати, ніби об'єм. Всередині ручки і з краю ось тут. Трошки тінь. І ось таким рожевим зробимо ці серця. Тінь хочеться зробити блакитним. І світло-світло-блакитним ми можемо навколо нашої чашечки попрацювати, не весь фон зафарбовувати, а зробити такий легкий фльор навколо, нібито це і є готова ілюстрація. Ось таке ніжне малювання виходить, бачите, за рахунок кольорів, які ми використовуємо. Тут навіть не хочеться робити ніяких контурів, залишити просто в таких ніжних відтінках.
Хто хоче, може додати до цього блиску ще трошки жовтенького. В цілому наша композиція вже готова. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, надсилайте ваші малюнки. Я на них чекаю. Діліться моїми уроками та ставайте спонсорами. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Па-па!